Залишення відгуків про угоди є невід'ємною складовою купівлі та продажу предметів колекціонування. Відгук у вигляді оцінки зараховується у контрагентів, якщо вони обидва поставили оцінку один одному і мають позитивний баланс у гаманці. В залежності від того, покупець ви чи продавець, зайдіть в меню з купленими чи проданими лотами. Натисніть на три крапки біля лота, а потім натисніть «Оцінити угоду». Оберіть зелений смайлик, якщо угода пройшла відмінно і ваш контрагент виконав усі передбачені угодою зобов'язання. Оберіть жовтий смайлик, якщо угода пройшла нормально, вкажіть нюанси і що ваш контрагент має покращити. Оберіть червоний смайлик, якщо контрагент повністю або частково не виконав свої зобов'язання. Після обрання відповідного смайлика напишіть текст відгуку і натисніть «Відправити», щоб підтвердити дію. Для оцінок «відмінно» і «нормально» ви можете не заповнювати текст відгуку. Система сама напише слова на сторінці відгуків користувача «відмінно» або «нормально». Ви можете оцінити угоду протягом п'ятдесяти днів з моменту завершення торгів. Оцінка користувачу з нульовим або від'ємним балансом не відображатиметься у його профілі, однак вона буде врахована відразу після поповнення гаманця. Негативна оцінка враховується відразу, незалежно від балансу у гаманці. Дякуємо за перегляд. Бажаємо вам завжди мати відмінні оцінки. Колекціонуйте разом з Віоліті.